І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Не можу не поділитися рецептом пісного, шоколадного, швидкого, з доступних продуктів, а головне з перевіреного рецепта шоколадного пирога. Пиріг буде пісний, пісна буде і шоколадна помадка. Самий дорогий інгредієнт в цьому пирозі – це какао. А щоб пиріг, звичайно, вийшов смачним, какао потрібно взяти досить високої якості. Пиріг готується швидко, що можна вже включити духовку, розігріватися на 170 градусів. Багато хто з глядачів просить мене, коли вимірюються інгредієнти, щоб використовувати ложки. Звичайно, не у всіх є вимірювальні ваги. Приступаємо. Цукор. Тут у мене 8 столових ложок цукру. Отака невеличка гірка. Щоб зовсім без гірки ні, 8 отаких столових ложок. Висипаємо цукор. Сюди висипаю 10 столових ложок муки. Отаких ось десь. З отакою гіркою. Тут 10 столових ложок. Отака невелика. По рецепту сюди потрібно 3 столові ложки какао. Хто, наприклад, любить такий насичений смак пирога, кладіть 3. Я поклала сюди 2 столові ложки. 2 столові ложки без гірки. Висипаю також до муки чайну ложку соди без гірки, третина ложки ванільки і третина ложки солі. Також змішуємо. І все це просіємо через сито, щоб не було грудочок. Сюди виливаю олію. Якщо брати в ложках, то тут 7 повних столових ложок олії або 75 мл. 250 мл звичайної води. Перемішати до однорідності. Цей пирог важко назвати пирогом, тому що це більш схоже на торт. Я буду його розрізати на дві половини і перемащувати варенням. Взяла варення отаке. Потрібно брати квасне, тобто з кислинкою. У мене смородина, можна взяти вишневе, можна абрикосове, в кого яке є. Головне, щоб була кислинка, то що пиріг насичений, самі коржі. Тут достатньо цукру. Так, у мене виходить от таке тісто.
Тепер в останню чергу виливаю сюди столову ложку оцту. У мене такий яблучний, можна взяти звичайний. Пекти я буду у такій формі, у мене 23 см. Пиріг у ній буде не дуже високий, якщо хочете, щоб він повищий, беріть меншу. Ну, у мене сама менша отака. І бажано, щоб була і нероз'ємна. Все-таки тісто не дуже густе. Я так застелила пергаментом, підніму його так на боки, виливаю форму. Форму нічим не змащувала. Тут є достатня кількість олії, пиріг не прилипне. Щоб не було горбика і рівномірно тісто розподілилося, можна отак от покрутити. Все ставимо в духовку, ну, хвилин на 40, не менше. Там прийшов час витягати мій пиріг. Пікся він при температурі 170 градусів 50 хвилин. Шпажка суха. І завдяки тій маніпуляції, що я прокручувала і що температура була не дуже висока, і горбик, бачите, вийшов не дуже високий. Зараз хай хвилин 5 постоїть у формі, тоді буду витягувати і вихолоняти. Як я і казала, папір легко знімається, пиріг не прилип, хоча я і не змащувала нічим. М'який-м'який. Зараз я перекладаю його вихолоняти на решітку. Поки пиріг вихолоняє, роблю пісну глазур. Для глазурі 3 без гірки ложки какао, 3 без гірки ложки цукрової пудри. Все сюди, щоб не було грудочок. Всю цю суміш потрібно просіяти. І столова ложка без гірки крохмалю. Зараз поступово потрібно додати сюди декілька ложок холодної-холодної води. От я зараз витягла прямо з морозилки. Додаємо поступово і після кожної столової ложки потрібно добре розтирати. Тут уже як вийде, кому скільки ложок треба буде. Так, одна, ще два, ще одна, ще два. Вода, ще раз повторюю, має бути льодяна.
3. Можна ще пів ложечки. 3 і 1 десь неповна столові ложки. Так, не стала я дожидатися, поки пиріг повністю вихолоне. Зараз розріжу його на дві частини і буду перемащувати, тим більше, що все готове. Глазурь готова. Проблема тільки розрізати його тепер рівно. Я так от чуть-чуть зверху, не сильно надавлюючи, натискаючи на м'якиш. Тепер варення зверху. Як я вже казала, в мене смородинове. Накриваю і зверху глазур'ю змащую. Куштую. М'якенький, вологий, насичений. Хоча в мене тут тільки 2 ложки столові какао. У мене какао хороше. Відчувається і глазурь, і кислинка якраз тут доречна варення. Дуже волога, так що це не пиріг, а можна назвати повноцінний торт. Можна навіть спекти на свята. І ніхто і не здогадається, що тут немає ні масла, ні молока, ні яєць. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока.